Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу відповісти на усі ваші питання з приводу облаштування високих грядок, доцільність високих грядок, плюси та мінуси, а також поділюся своїми практичними порадами по облаштуванню високих грядок. На каналі є декілька відео з приводу облаштування високих грядок. Ці е, відео я закріплю під цим відео, а також ще буду знімати про ці грядки. Кому цікаво, хто не підписаний на мене, будь ласка, підписуйтесь. Високі грядки, вони дуже зручні у використанні. Ну, по-перше, земля не висипається на оці доріжки з високих грядок, їх зручно обробляти, рослини, зручно поливати, тому що ми поливаємо не усю площу, а ллємо саме на грядку, можна облаштувати крапельний полив, а також вони зручні по внесенню добрив. Ми також добрива не вносимо по усій площі, по усьому своєму городу, а вносимо конкретно в грядку. Також свої високі грядки ми не перекопуємо кожен рік. Два-три роки я просто зарихлюю зверху компост чи перегній у цю грядку, а перекопування вони не потребують. Перекопувати їх треба тільки тоді, коли ґрунт дуже сильно ущільнився. Якщо ви бачите, на високих грядках я використовую мульчування, тому наша земля тут не ущільнюється дуже. Перекопую я її після, наприклад, полуниці, коли полуниця три-чотири роки росте на такій грядці, земля ущільнюється, і для того, щоб видалити стару полуницю, звичайно, ми ці грядки перекопуємо. З плюсів високих грядок є також те, що вам не треба заорювати увесь ваш город. Якщо у вас ділянка невелика, звичайно, багато грядок таких високих ви не зробите, тому що вони не дуже, ну, зменшують посівну площу за рахунок оцих доріжок. Але вам не треба буде перекопувати увесь, усю свою ділянку, а ви рихлите або обробляєте, перекопуєте тільки площу самої грядки. Самі доріжки можна просто або залишити на, на них траву і її викошувати час від часу, або застілити якимось укривним матеріалом. У нас тут деякі доріжки вислані банерами, і в будь-яку грязюку ви можете підійти до своєї грядки, зірвати чи там ягоду, чи зелень. Це дуже зручно. Мінусами високих грядок є те, ну я вам сказала, що вони зменшують посівну площу. Якщо у вас маленька ділянка, То, звичайно, ви використовуєте кожен куточок своєї ділянки і високих грядок таких багато ви не зробите. Наступний мінус, що ця грядка потребує фінансових затрат. Тобто, або ви купуєте деревину для цих грядок, або інший якийсь матеріал, це є вкладання фінансів і е, вашої праці, але високі грядки облаштовуються на декілька років. У нас вони зроблені із сосни, це чоловік восени замінив повністю усі рамки високих грядок, залишилися декілька стареньких. Старі ми робили, не, не купляли деревину, а використовували те, що у нас лишилося із деревини від будівництва нашого будинку. І ці грядки старі простояли в мене п'ять сезонів. В принципі, як, якщо їх від, відремонтувати, вони б іще прослугували декілька років. Але у чоловіка було натхнення та бажання, а я не сперечалася. До мінусів високих грядок дехто відносить те, що оця піднята земля, вона скоріше висихає і скоріше і більше промерзає взимку. Я частково не погоджуюся з цим питанням, тому що, дивіться, у нас високі грядки зроблені, дошка тут п'ятнадцять сантиметрів. Не дуже земля піднята від основної землі, так скажемо. І рослина, коли вона росте на так, на такій грядці, вона корінням все ж таки проростає глибоко в землю, де є волога і де цей ґрунт промерзає, як звичайна земля. Дійсно, якщо грядки роблять там сорок або шістдесят сантиметрів, такі дуже високі насипні грядки, от ось там так, ґрунт скоріше просихає і він більше промерзає. Дехто навіть утеплює ці грядки, але якщо у вас грядки ось такі невисокі, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, то ґрунт в ці грядки поводить себе точно так же, як і не, не на високій, а на звичайній грядці. Тобто мінуси, вони такі дуже відносні цих грядок. Тепер повертаємося до доцільності облаштування таких грядок. Окрім того, що вони зручні і полегшують нам працю, вони ще можуть бути як вихід із ситуації, коли у вас дуже підтоплюється ділянка, де дуже високі ґрунтові води. Ось тоді ви робите грядки підняті, наприклад, для полуниці чи для посадки часнику, цибулі.
Вони краще зростають ось у таких піднятих грядках, якщо у вас така дуже мокра підтоплюєма ділянка. У нас ділянка не підтоплюється, але у нас дуже важка земля була рідна на нашій ділянці, тому що ми купили шмат лугу з глиноземом і на ньому робили свій город. І за рахунок цього мульчування і внесення добрив конкретно на діля-, на оцю ділянку, на грядку, в нас вже більш-менш родюча земля. Такі високі грядки можна зробити і по всій ділянці, як у мене, а можна зробити декілька просто між деревами. У нас навіть помідори, ось велика оця грядка, це грядка для помідорів, вони ростуть також на високій грядці, нам так зручно. Так як я використовую високі грядки вже досить давно, тому поділюся своїми такими практичними секретами, практичними порадами по облаштуванню високих грядок. Ну, по-перше, їх можна зробити з будь-якого матеріалу. Ми вибрали деревину, тому що вона більш екологічна, вона не так е, нагрівається влітку, як метал, наприклад. Е, Вона більш доступна, вона красива. Ми обрали деревину. Для е, грядок використовують і єврошифер, і керамічну плитку, і металеві роблять, але я вас прошу не використовувати отой старий ем, шифер, тому що він є токсичним все ж таки. Токсичних речовин у нас на городі ну, просто не повинно бути. Важливе питання – розмір грядок. У нас грядки, більша їх частина, зроблені три вісімдесят довжина і дев'яносто сантиметрів ширина. Чому саме дев'яносто сантиметрів? Велика грядка в мене під помідори, там десь метр двадцять, ну, для того, щоб в два ряди зручно було вирощувати помідори. А ось основні грядки дев'яносто сантиметрів, тому що дуже зручно і з однієї сторони ми підходимо, обробляємо свої рослини, і так само ми можемо обробляти їх з іншої сторони. Можна метр, метр десять, ну метр двадцять це максимум, тому що вам буде дуже незручно тягтися до середини цієї грядки. Менше ширину, ніж там вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, також нераціонально робити, тому що ось дивіться, дев'яносто сантиметрів конкретно в мене полуниця росте трьома рядами. Наприклад, якщо на такій грядці я висаджую перець, він класно розташовується в два ряди, а міжряддя я можу посіяти чи салат, чи будь-яку зелень. З приводу довжини можна обирати будь-яку зручну для вас, для вашого городу, для вашої Ми обирали таку довжину, тому що е, саме матеріал був е, такої довжини, і для того, щоб було зручно розташовувати усі грядки відносно нашої ділянки. Не робіть їх дуже довгими. Чому? Тому що ви обробили одну сторону і переходите на іншу для того, щоб не обмотувати такий великий круг навколо грядки. Вона не повинна бути занадто довга. Які робити доріжки? Ну, я вас прошу, не економте місце і не робіть їх занадто вузькими. Дехто рекомендує навіть тридцять сантиметрів робити оці доріжки. Значить, по-перше, рослини, які ростуть, вони будуть трішечки вивалюватися на саму доріжку, це перше. І друге, однозначно ви будете до своїх грядок під'їжджати з тачкою, або привозити компост перегній, або збирати врожай, або там землю підсипати чи щось таке. Ви будете використовувати, ну, якісь знаряддя праці. І з тачкою, ну, ми вже з чоловіком виміряли, що мінімальна це п'ятдесят сантиметрів, краще шістдесят сантиметрів доріжка між грядками. Далі, десь у Пінтересті чи в Інстаграмі е, існують там цілі візерунки з грядок, і можна робити їх різного розміру, е, але оці усі доріжки повинні бути прохідними для того, щоб вам було потім зручно ходити, проходити по своєму городу, щоб не оббігати ці грядки і не намотувати кола по своєму городу. Тобто все робимо зручно для себе. Якщо ви плануєте декілька грядок, зробіть такі кілочки, натягніть мотузку і уявіть, як буде розташована ваша грядка. Походіть поміж своїми грядками, між цими мотузками, з тачкою, там, з лопатами, щоб ви, ну, якби відчули, зручне вам таке розташування чи ні. Тому що, як я і казала, ці грядки ми робимо на декілька років. Я сподіваюся, що на дуже багато років. Далі, оці рамки, дивіться, їх ми абсолютно не заглиблюємо в землю, вони просто стоять на землі. Це також зручно. Якщо ви там, ну, зробили собі грядки, щось вас не влаштовує, ви просто цю рамку підняли, забрали цю Свою родючу землю, рамку перенесли і знову засипали це, цю землю. Ну, тобто тут якби вони такі і досить мобільні, їх можна переробити, можна перенести на якісь інше місце, і деревина, яка просто стоїть на землі, а не вкопана в саму землю, вона не так руйнується. Товщина деревини може бути там від двох трьох сантиметрів і більше. Це вже залежить від ваших фінансових спроможностей. У нас десь тут два, два з половиною до трьох сантиметрів товщина дошки. Чоловік її обробляв обробкою від шкідників і грибків, такою вуличною обробкою, для того, щоб деревина більше прослугувала. Скручував він ці грядки на металеві куточки, тому що перші наші грядки він просто скручував саморізами. Саморізи викручуються, земля все ж таки випирає, і саморізи викручуються, тому вже робив на куточки. Якщо грядка така довгенька, для того, щоб деревина таким пузом не випирала, чоловік вбивав металеві ось такі штирі, які підтримують цю грядку і не дають деревині деформуватися. З приводу розташування грядок у просторі краще їх розташовувати з півночі на південь, для того, щоб ваші рослини, які будуть рости на цій грядці, рівномірно отримували сонячне світло. Тобто усі розміри грядок ви конкретно прорахуйте для себе, що для вас зручно. Також враховуйте те, що, наприклад, парники, якщо ви будете у ці зйомні парники встановлювати на свої грядки, саме така довжина і ширина обирайте, яка зручно під ці готові парники. У нас тут на грядках три вісімдесят довжиною і шириною дев'яносто сантиметрів прекрасно стає чотирьохметровий парничок оцей, і дуже зручно його закріплювати на цій грядці. Також у нас є грядочка для розсади, тут вона така стаціонарна, вже парничок зроблений на ній, на куточках зверху прикручена ось така рамочка з дугами. На ці дуги навесні ми закріплюємо клейонку, і це такий парничок для вирощування розсади. Навіть у теплиці чоловік мені зробив таку високу грядку, мені так зручніше обробляти і вирощувати з однієї сторони доріжка, і з іншої сторони ще не встигли доробити, але тут буде точно така ж грядка. Ті грядки, що є на нашому городі, вони спочатку закладалися не як високі грядки, а як теплі грядки. Тобто встановлювалася рамка, витягувався ґрунт, знизу ми накладали слоями спочатку гілки для дренажу і для такого довгого перепрівання, кукурудзиння, усе бадилля, увесь компостник ми розтягли по цим грядкам. І потім засипали родючий ґрунт з компостом, з перегноєм і висаджувалися рослини. Звичайно, оце все перелаштування грядок, воно має відбуватися там через п'ять років. Ви можете знову витягувати це, цю землю і вкладати знизу а, оці слої. А так, п'ять років вони працюють, перегнивають те, що ми заклали вниз, а вносимо добрива у вигляді компосту, перегною вже зверху. І також мульчу, яка в мене на грядках, я її не прибираю після використання. Я потім, коли вона вже перепрівша, я її просто зарихлюю в землю. Звичайно, на городі у нас є ділянки, які не у ось таких теплих грядках, є просто, просто грядки. Ну, хай буде високі грядки, але такі обмежені грядки. Це баштан. Тут я вирощую е, дині і кавуни навіть е, для гарбуз, е, кабачків. Також ми отак відокремлюємо землю. Зручніше її обробляти, зручніше е, по доріжках ходити, чим по, по постійно перекопаній землі робити доріжки. Це перше. І друге, я все ж таки за естетику. Хоч город городом, але він повинен вам подобатися. Тепер переходимо ось до ґрунту. Скільки накладати ґрунту у ці високі грядки. Ось готова грядка, яка вже стояна і вкрита мульчею. Все одно я не накладаю ґрунт повністю ось до верху рамки. По-перше, він ще осяде після того, як ви заклали усе приладдя під низ, воно буде потроху перегнівати і ґрунт буде осідати. Але ми зверху докладаємо постійно мульчу, компост-перегній і додаємо цей поживний ґрунт у свою грядку. Також оцей бортик повинен бути для того, щоб наша мульча була якби під захистом, вона не вивалювалася за грядку. Тому, ну, спочатку, звичайно, накладалась, накладався ґрунт поверх, а потім він осідає і залишаючи ось такий бортик. В цій грядці в мене висаджений чесник під зиму. Тут взагалі було дуже багато мульчі накладено. І поки вона осідала, я навіть ставлю ось таку решітку для того, щоб вона не розліталася, ця мульча. Ну, а зараз ви бачите, середина зими, вона вже злежана. І в мене часник Так з цією мульчею і буде до моменту викопки. Про лінивий спосіб посадки часнику в мене є відео, закріплю під цим відео. Наступне питання: коли краще облаштовувати високі чи теплі грядки? Ви знаєте, ну, краще на зиму. З осені їх встановити, все позакладати, закласти ґрунт для того, щоб за зиму ґрунт осів і на весну вже ви починали засаджувати ці грядки. Але знову-таки, коли є час, коли є е, можливість, тоді їх і робити краще. Головне, щоб було здоров'я, був настрій, було бажання, чого вам щиро зичу. Дуже дякую за увагу. Пробачте, що відео вийшло таке довге, але матеріалу дуже багато. У коментарях пишіть свої запитання, буду ще знімати відео про високі, теплі грядки. Також коментуйте, чи підходить такий вид грядок для вашого городу, чи користувалися, можливо, є позитивний чи негативний досвід. Буду вдячна за коментарі, а також вподобайки за мою роботу. А в мене на сьогодні все. До скорих зустрічей. Па-па!